Хотів, друзі, показати, як виглядає патруль НАТО над Чорним морем. От зараз один за одним пройдуть десь 10, вже пройшло декілька, десь 20 літачків. Ну, тут можна побачити слід одного з них. Тобто я тут живу вже деякий час. Тобто я ось тут живу вже деякий час. І розумію, коли цього ще не було і коли воно з'явилося. Ось ще один. Так. І зараз знайдемо ще, покажемо вам декілька. Не знаю, чи вистачає. Ну, почекаємо трошки. Вони йдуть туди, потім назад. Отак виглядає патруль, військовий патруль НАТО над Чорним морем. Тобто, ну, це зрозуміло, що це не літачки, а це, як ви розумієте, це пелікани йдуть. Але літачків над ними вистачає. Десь, як я вже казав, біля 20 кружляє ось тут. Зараз почекаємо, я вам покажу з десяток. Вони будуть трошки пізніше, хвилин через 15 підуть. Ще декілька туди, а ці вже повертаються. Тобто, коли я тут 3 роки назад жив, цього не було. Оцього патруля. І коли хуйло напало на Україну, цей патруль тут з'явився. Ось так вони йдуть один за одним. Спочатку десь, мабуть, у сторону Софії їх проходить 10-20, і декілька вже повертається, от я бачу. Тобто вони ходять тут по кругу.
Якщо ботоксного хуйла б не було, його потрібно було б придумати. Бо звідти американців гнали поганою метлою. А зараз всі їх чекають, люблять. І коли вони сказали, що вони на 3 мільярди доларів зроблять більше свою військову присутність на 3,5 мільярди в Європі, то в Європі тут усі були просто, просто в екстазі, в оргазмі. Ось ще один іде. Знаю, чи вистачить. Подивимось зараз. Ні, щось так, мабуть, його не побачите. Тут не один. Тут їх іде десь 3, 4, 5. Я не знаю, скільки ви зможете побачити. Вважаю, що я туди направляю. А ось можна побачити ще декілька з тієї сторони. І подивимося ще зараз. Їх тут два з тої сторони йдуть у цей час. Завжди. Зараз вже пора йти. Ще вони повинні пойти. Ага, ось ще пішли. Ось зараз покажу. Ще пішли. Так, зараз його піймаємо. Ось. Ще один, так. Тепер йдемо у ту частину неба. Там ще підуть. Вони зараз звідси підуть. Десь біля десятка підуть. Зараз. Мабуть, не вистачає мені. Ні, вистачає. Ось він ще пішов. Тобто, коли ботоксне хуйло Дурне ботоксне хуйло напало на Україну. Тут таке почалося. Мені навіть чуть ли не в віконця залітають літачки. Ось ще йдуть три. Знаю, мабуть, далеко звідси не візьму. Отам можна побачити, ще йдуть. Ну, більша частина зараз піде з тої сторони. Тут зараз десь два десятка підуть. Оце ще зараз будемо чекати. Будемо чекати. Це я вже показував. А, ось пішли вже у зворотньому напрямку. Декілька вже повертаються. Зараз, зараз, зараз. О, можна побачити. Ось повертаються. Тобто у цьому патрулі їх, ну, більше 20. Більше 20. І вони отут кружляють по кругу біля нас. Це називається южний фланг НАТО. Тобто до того, як хуйло ввело війська в Україну, війська, взагалі нічого цього не було. Я тут живу, я можу це підтвердити. Тільки після того, як хуйло напало на Україну, тут таке почалось, що там ті 3 мільярда доларів. У Burgas полосу подовжили у нас. Подовжили вон там Бургаський аеропорт. Ось там. От. І якісь п'ятністі літачки військові розгружаються і розгружаються вночі. Якісь танчики розгружають, розгружають. Тут ці літачки, ну, трошки ще почекаємо. Почекаємо, почекаємо ще декілька їх. Ось так хуйло. Якщо хуйло б не було, то його потрібно було б придумати. Тобто одного Кім Чен Ына було недостатньо для Європи, недостатньо було для Європи, щоб любити американців. Не вистачало одного Кім Чен Ына. Тому, якщо хуйла б не було, не зрозуміло, що робити. От зараз тут попадуть, мабуть, цілих 3-4 в один об'єктив. Ні, мабуть, трошки ось так. Ось так, один повертається, тут можна побачити, цей повертається, да? Нижній, вліво, а верхній йде вправо. І там далі ще йдуть, ще йдуть.
Ось ще. Ось. Ось. І ось там зараз взагалі піде величезна така, не знаю, чи ловить вона, чи не ловить. Да, ось, ось. Там зараз взагалі піде. Ну і зрозуміло, що тут у нас ідуть пеліканчики. Пеліканчики у нас тут іде незрозуміло скільки. Тобто, якщо б хуйла не було, незрозуміло, як американцям пугати всіх європейців, як їм збільшити на 200-300 танків у кожній країні, як їм зробити свій військовий патруль на 20-30 літачків над кожною невеличкою країною. Але хуйло допомогло Кім Чен Ыну, допомогло аж караул. Цього нічого не було. Ще до 2014 року цього не було нічого взагалі, гарантую. Ось такого, щоб на небі було одночасно 20-30 літачків можна було подивитися з одного боку, з однієї точки. Стоїш на землі в одному місці і бачиш 20-30 літачків. Як каже мій сусід, вони всі озброєні дуже, дуже серйозними подарками для росіян та для хуйла. Всі вони. Це не просто авакси. Це такі літачки, що в кожного з них є багато що. Мій сусід, він взагалі льотчик. Я з ним взагалі трошки сперечаюсь. А оцей проходить він один, і він проходить окремо, дуже низько. Не знаю, може, це громадянський якийсь.
Ось він. Ну він один, їх у цей час проходить з цього боку небагато. 3, 4, 5, не більше. От з цього боку їх ідуть навіть 30. От ще пішли. Ще пішли. Зараз піймаємо. Ось. Не знаю, мабуть, камера ловить чи не ловить. Ну ось він. Ось він. Тепер йдемо туди. І там звідти йде ще десь десяток. Тобто все небо з усіх боків навкруги в літаках. І кожен з них озброєний до зубів. От як? Як це могло бути? Цього не було нічого ще 3 роки назад. Оце так хуйло довийобувалось, як кажуть. Отак воно довийобувалось. Он далі з того боку пішли ще. Не знаю, мабуть, далеченько не візьме. Нічого такого, друзі, ось тут не було. Оце, друзі, наглядне таке. Наглядно я вам показую, щоб ви всі бачили, до чого привела агресія хуйла проти України. Ось я стою тут, і біля мене навкруги не менш ніж 30. Розчеркане все небо літаками. Нічого такого раніше тут не було. Все небо, все небо з усіх боків. 10, 20, 30. Оце, друзі, до чого привів напад хуйла на Україну. Я вам наглядно показав. Нічого цього тут не було ще до 2014 року. Тут нічого цього не було. Нічого цього не було. Всі гнали звідси американців в три шиї. В три шиї гнали. Навіщо ви потрібні? Ви наглі, ви намагаєтесь усім керувати і так далі, і так далі. А зараз Вони кажуть, ми зараз всі країни стоять у чергу на колінах і просять у американців додатково і додатково гроші на оці ось літачки, на оці танчики. Ось декілька вже пішли, вони в цей час не всі йдуть туди. Деякі йдуть туди, а деякі йдуть звідти. Ну, все небо, просто все небо розчеркано. І зараз американці тільки сказали, пообіцяли на 3,5 мільярда побільшити свою військову присутність у Європі. І всі країни у чергу, у чергу і за ці гроші б'ються на колінах, на колінах стоять, щоб американці побільшили більше і більше свою військову присутність у Європі. Ніякий Кім Чен Ын вже не вистачало пугати європейців Кім Чен Ыном. То, мабуть, хуйлу там тихесенько вже якого-небудь там героя США вже видали точно. Точно вже видали. Який-небудь там секретний таємний указ <laughs> о присвоєнні хуйлу позачергового звання. <laughs> Бо такого тут не було. Такого тут не було ще недавно. А зараз ви подивіться, що робиться. І полосу подовжили, і кожну ніч розгружаються якісь важкі самольотики, літачки в такі, ну не кожну ніч, але розгружаються. Коли я катаюсь, завжди розгружаються. Вон там, а там йдуть з того боку в ту сторону. Ну, можна. Ну, що казати, все небо, все небо. Якщо б була така кругова камера, як, наприклад, у планетарію якомусь, і вона вміла би знімати це, можна було б побачити, що все небо розкреслене оцим от патрулем НАТО. Оцим от військовим патрулем. Кожен день. І ніколи такого тут не було до того, як хуйло зробило свої кроки. Всі гнали американців в три шиї звідси. А ось якісь пташки йдуть, мої улюблені. Не знаю, чи візьме камера.
Якісь вудочки. Чорт, мабуть, не бере камера. А, ось, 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 взяла. Але не вистачає. Не вистачає. Тобто літачків не менше, ніж вудочок <laughs> та пеліканів. Ось. Ось що зробив агент number one хуйло ботоксне. За ті 3,5 мільярда, які американці додатково виділяють на присутність у Європі, тут черга і бійка. Бійка. А до цього американців звідси гнали в три шиї. Гнали як поганою метлою. А зараз дивіться, що робиться. Що робиться? Що робиться? Вони, не знаю, мабуть, не візьме камера. Ну, може, візьме. Ну ось, друзі, те, що я вам хотів показати про військовий патруль НАТО, про хуйло ботоксне, яке оце зробило такий подарунок величезний, сладкий, чудовий подарунок американцям. Чудовий подарунок, щоб вони могли збільшити з великою задоволенням, що і всі, де військова присутність американців перебільшилась, стала більше і більше і більше, перебільшила, <laughs> ніж було. Всі це з радістю, з бійкою, з конкуренцією. Кожна країна з радістю стоїть у черзі і б'ється, щоб більше і більше літачків. Ось ще якісь пішли. А, ну цей проходить, не знаю. Ну, їх навіть так багато, що немає будь-якого смисла. Їх всі. Ну, ви зрозуміли, скільки їх. Я не вважаю, що ви побачили, скільки їх тут є, цих літачків. Йдуть у будь-які сторони, у будь-які сторони, йдуть десятками кожен день. Оце так виглядає військовий патруль НАТО над южним флангом НАТО. І цього, ще раз підкреслюю, не було взагалі, поки ботоксне хуйло не напало на Крим, не анексувало Крим у Ukraine.
Ну, це, мабуть, і все, друзі. От зверніть увагу, друзі, вже майже ніч, а вони все йдуть і йдуть. Літачки. Не знаю, наскільки. І ще їх дуже добре можна побачити десь 5 годин зранку. Все небо так точно розкреслено. У 5 годині, ну, воно, мабуть, бере камиші, не бере у фокус те, що знаходиться далі. Може, й бере. Ну, бере, трошки бере. У 5 годині ранку так точно можна побачити, бо сонце так здорово добре підкреслює цей інверсіонний слід, що їх дуже добре можна побачити. Мені більш всього подобається спостерігати за ними ввечері та зранку. За цими літачками. Ну, а взагалі оце місце, де я звичайно катаюсь. Ну ось, а зараз вже запалили фонарики, тобто вже кататися веселіше трошки тут.